При сильному холоді не вживайте алкогольних напоїв. Алкогольне сп'яніння сприяє високій втраті тепла, в той час викликає ілюзію тепла. Додатковим негативним фактором є неможливість сконцентруватися на перших ознаках обмороження. Не паліть на морозі. Паління зменшує периферійну циркуляцію крові і робить кінцівки більш уразливими до дії холоду.
За сильного морозу рятувальники радять не виходити з дому на голодний шлунок. Потрібно носити просторий одяг, це сприяє циркуляції крові. Та одягатися так, аби між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Верхній одяг бажано носити не промокаючий. Взуття має бути просторим, у нього треба вкладати теплі устілки. Замість бавовняних шкарпеток віддайте перевагу вовняним. Вони поглинають вологу та залишають ноги сухими. Не виходьте на мороз без рукавичок та шарфу.
У вітряну погоду відкриті ділянки тіла змащуйте спеціальним кремом. Не носіть на морозі металевих прикрас. По-перше, метал охолоджується до низьких температур швидше, ніж тіло, внаслідок чого можливе прилипання цих предметів до шкіри з виникненням почуття болю та холодових травм. І головна умова профілактики переохолодження – здоровий спосіб життя, відмова від шкідливих звичок та постійне загартовування організму.